Слава Богу! Ми сьогодні маємо богослужіння, як ми називаємо молодіжне, коли буде служити молодіжний хор, служити молодь. І перед тим, як ми будемо мати програму, співати, розказувати вірші, я хотів би поділитись деякими роздумами над Божим Словом. Зокрема, я хотів би залишити для нас дві думки або два побажання, як ми, християни, повинні поводитись або реагувати, коли ми переживаємо якийсь неспокійний час, зокрема, зараз переживаємо війну, і як християнин повинен реагувати на це, як християнин, яка його поведінка повинна бути. Можна багато різних речей сказати, і вони всі правильні, всі необхідні. Я хотів би виділити лише два ось таких побажання для нас, дві думки. І для початку своїх роздумів я хочу прочитати один текст із Божого Слова. Це послання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ і з двадцятого віршу. Згідно з очікуванням і з моєю надією, що ні в чому не буду засоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і нині, буде звеличений Христос у моєму тілі, чи то життям, чи то смертю. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Та якщо життя в тілі – це для мене плід діл, тоді я не знаю, що вибрати. Та й друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще, а залишитися в тілі потрібніше для вас. І я вже з певністю знаю, що залишуся і перебуватиму з усіма вами для вашого успіху і радості віри, щоб через мене, коли знову прийду до вас, ваша похвала надмірно примножилась в Ісусі Христі. Перш ніж ми поговоримо про цей текст, я хотів би, щоб ми подивились в контекст, в обставини, в яких апостол Павло сказав ці слова. Ми знаємо від дослідників Біблії, вони говорять, що саме це послання було написане апостолом Павлом, коли він перебував у в'язниці, коли був ув'язнений в Римі, і він писав своє послання до церкви в Филипах. І коли читають це послання, багато хто називає його посланням радості, тому що апостол Павло, він дуже багато говорить про якісь радісні речі, він говорить і показує тими речами, які він говорить, і тими словами, якими звертається, він показує певний внутрішній спокій і показує, що ну, з ним все добре, показує, що він спокійний, попри те, що він знаходиться в в'язниці, попри те, що його майбутнє невідомо і велика ймовірність, що його життя може закінчитись. І ось, звертаючись до церкви в Филипах, він пише, що я маю вибір, передо мною певний вибір. Хоча ми, звичайно, розуміємо, що Павло не міг вибрати щось одне чи інше, але він каже, є дві, два виходи, які можуть бути. Перше, він каже, я можу бути прилучений до Христа. Тобто він говорить про свою смерть, і він визнає, він розуміє те, що його життя може закінчитись, його можуть просто стратити за те, що він проповідує Євангелію. І він це усвідомлює, він не говорить якісь там, знаєте, такі позитивні речі, щоб себе заспокоїти. Ні, він відверто говорить про своє життя, він усвідомлює обставини, де він знаходиться. І він каже, я можу померти. В тих обставинах, в яких я знаходжу, мене можуть стратити. Але при цьому всьому апостол Павло зберігає спокій. Він каже, для мене це добре. І він навіть говорить, для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Це щось те, що можна надбати, приємне. Десь нам важко зрозуміти цей текст, нам важко так говорити. Ми боремось за життя, для нас є цінне життя. Але апостол Павло, він пояснює, чому смерть не є для нього страшною. Тому що він впевнений, що якщо він помре, він буде з Христом. Його вічність з Христом. Він заслужив, щоб бути там, де вічний спокій. Тому апостол Павло, розуміючи, що смерть, вона недалеко від нього, він зберігає спокій. І він говорить, що він спокійний. І це є перша думка і перше побажання для нас, незалежно від обставин, в яких ми знаходимося, якщо ми християни, якщо ми ті, хто свідчимо, що знаємо Бога, і Бог є з нами, якщо ми ті, хто свідчимо, що ми спасені Христом, і ми вранці звершали ось цю трапезу, ми свідкували тим, що ми віримо, що Христос відкупив нас і наше майбутнє з Ним, то ми повинні в будь-яких обставинах нашого життя бути спокійними. Тому що якщо наше життя закінчиться, якщо так потрібно буде, ми будемо з Христом. А це ще краще. Апостол Павло каже, це краще для мене, якщо я буду прилучений до Христа. Тому перша думка, побажання для нас, які б обставини не були в нашому житті, зокрема сьогодні війна, такий, знаєте, час нестабільний, подібно як в апостола Павла, що ми не знаємо, що буде завтра, що буде та в тій чи іншій місцевості, це не є відомо для нас. Але ми повинні бути спокійними, тому що ми є з Богом і Бог є з нами. Спокій, знаєте, це не тоді, коли ми не помічаємо проблем, коли ми десь намагаємось утішити себе, що немає проблеми. Але спокій – це так само, як апостол Павло, коли ми розуміємо ситуацію, коли ми розуміємо небезпеку, ми бачимо проблему, але в цій проблемі ми довіряємо для Бога і ми усвідомлюємо, що ми є з Богом. Тому моє побажання для нас, щоб ми, християни, ті, хто називаємо себе християнами і сповідуємо те, що ми, що Христос є наш Спаситель, Він нас відкупив, щоб ми мали спокій і ми зберігали спокій. І деякі приклади ми читаємо апостол Павло, коли перебував у в'язниці з Силою, закований в кайдани, ще одна історія, як він був у в'язниці, замість того, щоб там бути якийсь в смутку, в печалі, він радіє і співає на славу Бога. Ми читаємо, що вони співали і славили Бога. Інша історія, апостол Павло по дорозі до Риму, вони пливуть кораблем, попадають в шторм, Корабель там розбивається, і ми читаємо цікавий момент, коли і військові, які там були, і люди, яких перевозили, і корабельники, ось ті моряки, які вели корабля, прийшов час, коли вони всі пішли в паніку, коли в них всіх було неспокійно на серці. Але Павло, він зберігав спокій, і він зміг заспокоїти цих людей, тому що він був спокійний. І ось ця історія показує, що спокій, який маємо ми, він може передатись людям. І навпаки, паніка, яку будемо мати ми, вона також передається людям. Тому спокій нашого серця, він не тільки важливий для нас, але він важливий для людей, які є поряд нас. Якщо батьки вони будуть в паніці, то і діти їхні будуть в паніці. Але якщо батьки вони спокійні, вони зберігають спокій, вони показують свою довіру до Бога, то і їхні діти будуть спокійними. І так само, якщо християни зберігають спокій, якщо християни вони проявляють довіру до Бога, то і люди, які поряд з ними, вони десь зарядяться від цього, вони також будуть спокійними і також зможуть довіряти для Бога. І друга думка, яку ми можемо взяти з цієї ж самої історії, апостол Павло говорить про другу сторону, про інший вихід з цієї ситуації. Він може загинути, але він каже, але може бути таке, що я повернусь для вас, до вас. І каже, це ну, для мене краще бути з Христом, для вас краще, якщо я повернусь для вас. І він навіть говорить, що скоріш всього я повернусь до вас, і я ще буду корисним для вас, я зможу для вас послужити. І апостол Павло, він не просто так говорить, що для вас добре, щоб я повернувся. Він усвідомлює, що в нього є що дати для цих людей. Він усвідомлює, що його служіння потрібне для цих людей. В нього є якесь слово потіхи, підтримки, підбадьорення. І тому, якщо він буде з филип'янами, він зможе прийти до них, то він зможе зміцнити їхню віру, він зможе укріпити їхню віру. І так само ми, християни, ми повинні не просто зберігати спокій для себе і бути спокійними, але також ми повинні бути тими людьми, які дбають і про інших людей, які відкривають своє серце для інших людей, щоб служити для них, щоб проявити для них любов Христа. І ми читаємо одну історію Євангелія від Луки, тринадцятий розділ із першого віршу. Тим часом прийшли деякі і розповіли йому про галилейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і побила їх, чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, то всі отак загинете.
Це історія, вже яка відбулася з Христом набагато раніше до цієї події з Павлом. І ми читаємо, що підійшли деякі люди до Христа і розповіли йому ось такі історії, зокрема історію про галилейців, які приносили жертву, напевно, були в храмі біля жертвенника, приносили жертву для Бога, але Пилат послав своє військо і повбивав їх, і тут написано, змішав їхню кров з їхніми жертвами. Він зробив ось це страшне вбивство. І Христос, який почув ось цю історію, він каже до них: хіба ви думаєте, що вони були більш грішними, ніж ви? Якщо вони більше постраждали і вони померли, а ви живі, то це означає, що вони більш грішні. Каже, ні. Але якщо ви не покаєтесь і будете чинити гріх, то ви точно загинете. Інша історія, Христос знову її для них сам каже, і Він каже, або ті вісімнадцять, на яких упала ось та вежа, ота башта, хіба вони були грішніші за інших жителів Єрусалиму, що саме на них вона впала і вони померли? Каже, ні. Але якщо не покаєтесь, то так само загинете. І думка, яку я хочу взяти з цієї історії, яка, яку апостол Павло говорив до тих людей, які були поряд з ним, він показав, що проблема в житті людини, вона не означає, що ця людина, вона більш грішна за нас. Розумієте, якщо в нас все добре в житті, а в когось гірше, це не означає, що ми більш праведні. Так, може бути, що та людина зробила гріх і тому в її житті таке, але це не означає, що і так. І Слово Боже не е, дає для нас відповідальність іти ту людину засудити, тому що в її життя прийшла така ситуація. І ми читаємо, що були такі друзі, пам'ятаєте, в Йова, які прийшли і поставили вердикт. В тебе проблеми, тому що ти грішник. Але коли заговорив Бог, то вони побачили, що вони помилялися. І так само сьогодні ми, нам Бог дав жити в кращій місцевості. Сьогодні ми маємо відносно мир і спокій. Сьогодні ми вільно є в Домі Божому. Сьогодні нас не переслідують, ми не є в окупації. Сьогодні ми не переживаємо кожен день обстріли в нашій місцевості. Але хай допоможе для нас Бог, щоб ми не почали цим, ну, можливо, гордитися або показати себе більш праведними. Але щоб навпаки, розуміючи те, що Бог охороняє нас, Бог благословляє нас в нашій місцевості, щоб ми були більш співчутливими до тих людей, які переживають більші страждання, які, можливо, пережили окупацію, які пережили певне насильство над собою, над своїми близькими, які пережили, можливо, якісь страждання, тому що вони переживали там, де явна реальна війна була, щоб ми були співчутливими до таких людей, щоб наше серце було відкрите і ми могли проявити до них любов. Ми читаємо, що Давид пише: «Скуштуй і поглянь, попробуй, який добрий Господь». І Ми мали таку можливість, ми можемо скуштувати Бога, тому що ми знаємо Бога, ми пізнали Бога, і ми знаємо, що Бог є добрий. І саме тому ми можемо бути спокійними. Але як важливо нам оцю добрість Божу, любов Божу показати для інших людей, щоб вони також могли спробувати, який добрий Бог. Через те, що добрі люди, християни, які знають Бога, вони послужать для них, вони так само можуть зрозуміти, що є добрий Бог. І навпаки, ми можемо осудити, ми можемо розказати, які люди є неправильні, але чи зможемо ми цим придбати людей, чи зможемо ми цим проявити до них любов Божу. Тому ось ці дві думки я хотів би залишити для нас, щоб ми, як християни, переживаючи різні обставини нашого життя, зокрема сьогодні переживаючи війну в нашій країні, щоб ми довіряли для Бога, щоб ми зберігали спокій, щоб ми розуміли, що ми в Божих руках, і як би не пішла б наша дорога, чи нам потрібно буде пережити війну, можливо, пережити смерть, а можливо, ми будемо збережені, і Бог благословить надальше наш край, щоб ми були спокійними і довіряли для Бога. І інше побажання, інша думка, щоб якщо біля нас є люди, які переживають певні страждання, можливо, страждання в своєму житті чи страждання е, як наслідок війни, щоб ми були співчутливими до таких людей. До таких людей був співчутливим Христос, коли був на землі. Він допомагав для них, Він служив для них. Часто навіть нам здається, що Він і не помічав їхній гріх, але Він завжди говорив для них, щоб вони не грішили. Разом з тим, Він не відганяв їх через їхні гріхи. Він приймав їх, проявляв любов, проявляв милість. І як багато людей Він міг придбати. Вони ходили біля Нього, вони ходили за Ним, вони шукали Його. Вони могли перейти за ніч вокруг озера на інший берег, щоб там догнати Христа, тому що вони хотіли бути біля них. Нехай благословить нас Бог, щоб ми були добрими християнами, співчутливими християнами, які проявляють любов один до одного. Ми зараз будемо мати молитву. Я хотів би закликати нас, щоб ми помолились один за одного, за нас, як за церкву, щоб насправді в нашому серці був спокій, і щоб наше серце було відкрите і співчутливе до проблем інших людей, щоб ми були готові допомогти і підтримати. Піднімемось для молитви.